Всім доброго дня! Сьогодні в мене була на повторній діагностиці пацієнтка. Хочу поділитися відеовідгуком. Вона проживає в Борисполі.
Ви знаєте, я казала вже пані Вікторії, що на себе можна було вже на собі поставити хрест. Медицина традиційно відмовилася майже, тобто була підтримуюча така ситуація, не могли знайти причину. Діагноз. Мені на очі попалося відео, що пані Вікторія приїхала до Києва. Я була з таким набряком, це що сьогодні це просто квіточки. У мене не було зовсім очей, у мене було такий моноліт. З'ясувалося, що в мене був дуже серйозний набряк Квінке. І лише пані Вікторія це побачила, і завдяки терапії, яку я зараз проходжу, ми позбавилися цього страшного набряку у мною. Чого так сталося? Людина побачила те, що не бачили інші дослідження, не МРТ, не КТ. Потім, здаючи аналізи і проходячи дослідження, це мало підтвердження. Тому я хочу сказати великі слова подяки.
Я вам бажаю здоров'я міцного та мирного неба.
Я вам теж, але я хочу ще сказати, що ця людина – це не просто берегиня України, це герой України. Борони вас.
Щиро.